Запитували в коментарях за T-коди, за підключення пакетів розблокувань, то запишу вам невеличкий огляд по цифрових продуктах на сайті Thinkcar.Ltd. Переходимо в меню сайту і заходимо в категорії. Нас цікавить наступна категорія, саме програми та продовження ліцензій. Переходимо в неї, і тут ми бачимо ще дві підкатегорії. Перша — це в нас T-код для продовження ліцензій. Популярні позиції максимально це от такі T-коди, тобто для автосканерів, що йдуть під телефони. Це в нас для ThinkDiag першого розблоковується на один рік часу. Всі марки покриття і всі спецфункції. І це в нас для ThinkDiag другого. Так само на рік часу, те, що йде під телефон. З програмою обов'язково ThinkDiag Plus, не ломане якесь і так далі. Це для ThinkDiag Plus. Далі. Які ще присутні продовження ліцензії? Це, наприклад, під вантажні автомобілі Master CV, для Reader HD, так само вантажні автомобілі, окремо EVD, це для електрокарів автосканер. І, наприклад, під кожен автосканер одразу всі можливі тарифи, які підтримуються автосканером. Наприклад, зараз вам показав 399, в 394 є одразу легкові плюс електрокари і тариф вантажних можна дозамовити на рік часу. Якщо ми оберемо, до прикладу, зараз відкриємо фільтр, оберемо в нас автосканер Master, то тут у нас буде лише продовження під легкові автомобілі. І нагадую, на сьогоднішній день є знижка діє для всіх клієнтів дилерської діагностики під легкові автомобілі. Ідемо далі, щоб не зациклювати на цьому увагу особливо. Тепер нас цікавить пакет програм. Тут я вже більш детально вам зараз розкажу по всіх оновленнях і як це на сьогоднішній день відбувається. Наприклад, доданий в нас вже сьогодні розблокування SFD, про який ви вже всі чули, відеоогляд з презентації, як все підключається, невеличкий опис, термін дії на один рік, розблоковується на сьогоднішній день T-кодом. Якщо раніше потрібно було для більшості програм надсилати серійний номер на завод, після того ми проплачуємо замовлення для клієнта, і вже завод підключав до клієнта, то зараз все зроблено набагато простіше.
Mercedes на один рік розблокування. Єдине, що одразу оговорюсь, тут не для всіх автомобілів. Розблокування Mercedes необхідно лише для тих авто, які йшли на ринок Сполучених Штатів, тобто Північної Америки, і країн Євросоюзу. Для всіх інших автомобілів, що йшли на інші ринки, розблокування не потрібне. Далі йдемо. Тут у нас програма забезпечення ADAS до сканерів, в яких це підтримується. В описі можете побачити, подивитись. Пакет розблокування FCA. Це в нас американський концерн Jeep, Chrysler, Dodge, Fiat, Alfa Romeo. Підключається також на рік часу, як і пакет SFD для VAG-групи. І на сьогоднішній день так само підключається по T-коду. Тобто швидко і максимально комфортно як для нас, так і для клієнта. Далі розблокування Renault Group. Отут трошки хотів би акцентувати увагу, тут інакше робиться підключення. Тут в нас кількість активацій. Одна активація — це в нас один VIN-код на 24 години. Тобто у вас буде 24 години, щоб виконати ті процедури, які нам необхідні. Задоволення не з дешевих, ну але така політика, на жаль. Highness Pro. Тут у нас присутні 4 тарифи. В описі ви зможете подивитися різницю по таблиці. Кому буде цікаво, ознайомитись. Так само вже сьогодні підключається T-кодом. І окремі пакети програм. Це в нас пакет EV Package називається. Повноцінний пакет електрокарів. Тобто, по суті, функціонал так само, як в CE-EVD, сканер, який заточений саме під електрокари. До яких автосканерів підключається і в яких автосканерах він вже є першочергово, тобто це в нас 399, 394 і CE-EVD. Там він продовжує ліцензію на один рік. Таке ж є в нас і під вантажні автомобілі, тобто HD Package називається. В описі зможете побачити, до яких сканерів підключається, до яких сканерів вже потрібен HML модуль. І отут трошки акцентую увагу, різне покриття. Якщо ми підключаємо тариф вантажних, максимальне покриття в нас буде в ThinkTool 399, ThinkTool Max і, звичайно, Master CV, той, що заточений під вантажні, сільхозтехніку і спецтехніку. Трошки менше покриття буде, це вже в нас Expert 394, Master X, Master X 2 Там вже не буде повної списку сільхозтехніки, спецтехніки. Всі вантажні далі вони присутні. І, так би мовити, третій варіант — це якраз з використанням HML модуля до сканерів Master, Master 2, 391, тобто тут є різниця для тих хлопців, хто займається одразу легковими і хоче додатково мати пакет вантажних. Ну і, по суті, завершення це в нас розділення EV Package на дві частини. Тобто, якщо комусь не потрібно, наприклад, робота з силовою батареєю, ви можете замовити лише повну діагностику, окрім силової батареї, за півціни. І навпаки, якщо вам не потрібна повна діагностика, там, Тесли і так далі, ви можете замовити лише роботу з силовими батареями. Підключити, грубо кажучи, не повний тариф, а половину його можливостей. Отакий невеличкий огляд по цифровим товарам. Повторюсь, всі товари цифрові видаються після повної оплати менеджеру. 90% цифрових товарів підключається за T-кодом, і остання частина підключається вже так само, ще потрібно почекати від заводу, надсилається серійний номер і продовжується ліцензія. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, задавайте їх в коментарях.